Прибрати кричущу рекламу з фасадів будинків Чернігова та наблизити зовнішній вигляд міста до європейських стандартів. В Чернігові поновили процедуру перевірки та демонтажу вивісок, які не відповідають дизайн-коду. Одна з мереж магазинів почала замінювати свої вивіски на нові з більш стриманим дизайном півтора роки тому. Однак через війну процес затягнувся.
Я навіть за, щоб наше місто виглядало не так, як яскравий петушок. От, а більш таке європейське, більш здержане. Тобто я как бы за.
Концепція оформлення фасадів закладів Чернігова була ухвалена в дві тисячі двадцятому році. Підприємцям дається певний час для того, щоб замінити вивіски самостійно, затвердивши нові паспорти фасадів через комісію з питань архітектури міської ради. Якщо власник закладу не прибере невідповідну вивіску, виконком може прийняти рішення про примусовий демонтаж.
Рішення виконавчого комітету у нас теж є. Всі, всі відповідні документи для демонтажу у нас все є. Тобто ми вас попереджаємо, що з середи будете проводитися примусовий демонтаж.
Я зрозуміла. Ну, я передам далі до.
Так що ви керівництву, будь ласка, передайте.
Угу.
Доручення поновити огляди фасадів будинків Чернігова дав муніципальній варті виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако під час щотижневої наради в муніципалітеті.
Вся процедура вже напрацьована, неодноразово всі підприємці були запрошені, багато хто переробили вивіски. Яскравим прикладом це є проспект Миру ось від главпочтампу до площі, піднімаючись вверх. Можна побачити, багато підприємців переробили, і наше місто дійсно виглядає круто.
За останні кілька днів працівники Мунварти опрацювали більше п'ятдесяти об'єктів на проспектах Перемоги, Миру та Левка Лук'яненка, а також вулиці Ремісничій. Виписали понад сімнадцять приписів на демонтаж або отримання дозвільних документів на нього. Водночас чимало підприємців вже замінили свої вивіски на такі, що відповідають дизайн-коду.